Нарешті конфлікт навколо ринка «Северный», який більше трьох років тому розпалила партія «Родина», вичерпано. Завдяки зусиллям фракції партії регіонів між керівництвом ринку та підприємцями у міській раді було підписано меморандум. Обидві сторони взяли до уваги взаємні претензії. У свою чергу Ігор Марков відмовився від свого прагнення перевести ринки у комунальну власність міста. Репортаж Вадима Тютюкіна.
Багаторічна операція партії «Родина» із захоплення ринку «Северный» завершилася нічим. У конфлікт втрутилася фракція партії регіонів. Завдяки цьому підприємці та керівництво ринку нарешті порозумілись.
Дуже приємно констатувати, що на сьогодні ми зібрали з нагоди повідомлення громадськості та підприємців про завершення раніше існуючого протистояння між підприємцями та адміністрацією. На сьогодні, я вважаю, немає ні переможців, ні переможених. Сьогодні ми констатуємо, що від протистояння між адміністрацією та підприємцями потерпали всі: бюджет, розвиток ринку і в цілому імідж Одеси.
Втім, на прес-конференції був присутній і Ігор Марков, який нібито теж допоміг укласти мирову угоду. Та слід згадати, що протягом трьох років саме партія «Родина» виступала у ролі провокатора. Весь цей час бюджет міста втрачав великі кошти. На сьогодні укладено сто п'ятдесят шість договорів із підприємцями, які завдяки зусиллям партії «Родина» досі не сплачували оренду.
Так вот, сегодня от, подпис... от подписанных договор, договоров ежемесячно в городской бюджет будет поступать двести пятьдесят, около двухсот пятидесяти тысяч гривен. Я считаю, что сегодня, в момент незавершенного кризиса, и вот-вот постучится к нам, может постучаться вторая волна кризиса, для города эти деньги очень нужны.
Порахувати нескладно, за три роки сума мала скласти дев'ять мільйонів гривень. Отже, хто винен у недоотриманні цих коштів міським бюджетом? Відповідь очевидна. Напевно, у партії «Родина» вирішили, що ці кошти місту не потрібні, можна скоротити соціальні програми, що і відбулося. Та мова не про це, а про те, що на ринку «Северный» припинилися провокації, підприємці можуть спокійно вести бізнес.
И все земляки, которые сегодня торгуют на рынках, работают в других отраслях, это наши земляки. Если мы сами себя не отстоим, не отстоим Одессу, никакие киевские делегации и чиновники нам эту ситуацию не решат. Мы должны научиться договариваться вместе, вот так, как мы это сделали. Это сегодня яркий пример того, что одесситы могут договориться.
двадцять шостого січня на очах у журналістів керівництво ринку та представник підприємців підписали взаємовигідний мирний меморандум. Ця подія поставила крапку у протистоянні, яке тривало три роки. Згадалося й нещодавне бажання головного родинця повернути більшість ринків нібито у комунальну власність. Але вже сьогодні Марков відхрестився від цього прагнення.
Давайте будем реалистами. Учитывая сегодняшнюю ситуацию в стране, Я еще раз подчеркиваю, это путь, который бы неизвестно когда и неизвестно к чему бы привел. Можно было и дальше настаивать на этих требованиях. И еще, я не знаю, сколько лет судиться э, за то, чтобы рынок был передан в коммунальную собственность. Для этого нужна политическая воля и, к сожалению, не только моя.
Виявляється, ще кілька місяців тому Ігор Марков не був реалістом, і сьогодні йому начебто відкрили очі. Нагадаємо, що партії «Родина» минулого року вдалося захопити ринок Столбової. То може, фракція партії регіонів раптом відкриє очі Маркову і на це?